Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Вітаю вас, пане Олесе, дякую, що знайшли час.
Слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава. Отже, давайте почнемо з ситуації на Харківщині, тому що напередодні було відомо, що Сили оборони звільнили лісовий масив поблизу Липців, зірвавши плани противника наступу на Харків, як писало багато бійців і різних джерел. От, пане Олесе, взагалі про плани ворога і мрії на, про наступ на Харків. Вони дійсно зараз ще існують? Чи все ж таки десь там на рівні, так, в Харківській області щось намагаються росіяни зробити, в них не виходить? І чи все ж таки дійсно оця мрія велика, так, якесь величезне місто України захопити, вона є, і щодня дійсно видно, що ворог намагається принаймні це зробити.
Плани ворога залишаються незмінними, вони мріють захопити Харків, і вони намагаються це робити. Стосовно напрямку Глибокі Липці, ми також там працюємо, наша бригада там стоїть разом з іншими бригадами. Ворог тривалий час накопичував резерви і наразі намагається через такі ударно-штурмові дії шукати слабкі, слабкі місця в обороні. Їхнє завдання номер один – це дійти до Липців, взяти Липці під контроль, для того, щоб вийти на, на артилерійський постріл до міста Харкова. Тобто, щоб взяти Харків на, на прямий артилерійський постріл і тероризувати місто. Наразі їхні е, спроби невдалі. Ворог, ми впевнені, буде продовжувати штурмувати. Вони мають для цього резерви, поруч кордон, їхній тил, і вони через цей кордон е, закидують туди нові-нові свої резерви.
Щодо того, як росіяни діють також, зокрема, щодо річки Оскіл, тому що ми розуміємо, що в росіянах також є такі пріоритети. От пишуть деякі військові, що росіяни все ближче сьогодні підбираються до Куп'янська і намагаються переправитися через річку Оскіл. Насправді, наскільки тут дійсно шанси Росії у цьому плані можуть бути великими, маленькими, ну і, звісно, погодні умови, напевно ж, також мають впливати на те, що відбувається на полі бою.
Щодо Куп'янського напрямку, ми там теж перебуваємо, наш <laughs> батальйон всюди працює на Харківському напрямку, де, де це важливо. Е, ворога була, було завдання захопити до першого листопада повністю лівий берег річки Оскіл і створити всі необхідні передумови для того, щоб форсувати річку Оскіл і далі захоплювати Куп'янськ і далі. Тобто рухатись на Харків з іншого боку. Наразі ця операція у них не, не вдалась, вони не захопили лівий берег річки Оскіл. Ми тримаємось за лівий берег річки Оскіл, і декілька бригад там також працюють. І ворог для того, щоб якось розхитати нас, відволікти, вони з, спочатку була біля Куп'янська така операція, бо бачили прорив з, від Лимана першого на Куп'янськ, десь сорок п'ять осіб свого складу, плюс бронетехніка, вірвалися на, на, на підступи до Куп'янську, але були знищені. Але дійсно визвали такий, знаєте, занепокоєння у сил оборони. Але ситуація була взята під контроль, всі були знищені. Потім вони вигадали, ну, з точки зору військової, в принципі, тактики, це, мабуть, правильний крок, дійсно взяти там, де не було ніяких загроз, там, в принципі, річка з нашого берегу, рельєф, такі скелі відкриті, з їхнього боку ліси, ось ця місцевість. І вони знайшли місце, де сорокаметрове русло, і переправилися на правий берег. За декілька днів вони там проіснували. Було направлено дуже ефективний підрозділ Сил оборони України. Нас теж туди було залучено для підтримки, і ворог був відкинутий. Це було біля Новомлинську. Потім південніше Дворічної, напроти Масютівки, вони також створили передумови і переплили, переправились на правий берег річки Оскіл. Наразі там триває операція щодо відтиснення ворога з правого берега. Це, це не форсування, бо я написав, там форсував річку Оскіл. Форсування – це наведення понтонних переправ, це перекидання контингенту і дійсно закріплення е, потужних сил на іншому березі річки. Це не форсування, це е, така диверсійна операція, професійна, тому що вони переправились такі. І, але вони будуть, я, я впевнений, що вони будуть також там видалені назад на лівий берег.
До речі, ви казали також, що певні терміни там в росіян були, але ми бачимо стосовно багатьох ділянок фронту в Україні, що ставляться якісь такі завдання, очевидно, з кремлівської верхівки, що давайте до такого-то числа, до такого-то місяця щось там нам звільняйте. Зараз якісь є такі нові, можливо, ці дати, до яких вони, не знаю, відтерміновують, скажімо так, захоплення тієї чи іншої ділянки, чи поки що невідомо про це?
Ну, інші дати мені невідомо. першого листопада була така дата. А наразі вони, в принципі, роблять все для того, щоб ще щось захопити. І кидають в бій все, що мають, всі свої резерви для того, щоб ще, ще посадку, ще позицію видавити, забрати і якомога більше території. Ну, десь це працює, десь не працює. Але, але несуть вони шалені втрати, і це, в принципі, наше головне завдання – знекровити ворога максимально і живою силою, і технічно.
Також ми знаємо, що, зокрема, на Донецький напрямок Курахово, Покровське росіяни кидають нові сили. Зараз йдеться про сто п'ятдесят тисяч а, якихось нових бійців. Поки що не зрозуміло, якої вони якості, але все ж таки це жива сила. Якщо говорити про дійсно те, що прибуває, про підмогу для росіян, досі не відчувається, я правильно розумію, ось якогось браку ресурсу, особливо людського. З якою інтенсивністю вони поповнюються і прибувають? Чи відчувається на фронті, можливо, якісь певні ротації їхні?
Знаєте, я скажу так, що ми воюємо дуже серйозним ворогом, дуже потужним, принциповим і ворогом, який, для якого нічого не коштує людське життя. Ні наші, ні, в першу чергу, їхні особисті, тобто російське військо. Тому дійсно ми інколи спостерігаємо, що їхня якість військового контингенту, який заходить, який поповнює втрати, він не такий потужний, як там був до цього. Але ми розуміємо, що Росія велика, там ще багато резервів, і ми розуміємо, що не треба розслаблятися, і дійсно вони ще мають чим працювати. Тому ну, ми так не можемо сказати, що там десь там слабкіше, десь там... Ворог дуже потужний, дуже мотивований, його десь рухає страх, десь гроші, десь якась там ідеологія, але ворог дійсно хоче якомога більше захопити, якомога більше вбити. І все, що зараз відбувається, це, це, це підтвердження. Він, він рухає там, де, знаєте, є у них можливість наростити зусилля, там вони намагаються рухатись вперед і кидають туди, не жалкуючи власного солдата, власної техніки аж ніяк. От на, на Курахівському напрямку, там це Донеччина, вони проголосили свої території, і вони, мабуть, там мріють собі вийти на кордони Донецької області, як мінімум, і ще створити якусь буферну зону. Там з Дніпром, там, а вже всі розуміють, що ворог не зупиниться ні на кордоні Донеччини, там, ні на кордоні Запоріжжя, Запорізької області. Він буде рухатись стільки, скільки йому ми це дозволимо. Тому ті сили, які ми маємо, ми маємо використовувати ефективно і дійсно наносити таку шкоду окупанту, щоб він в якийсь момент зрозумів, що, ну, в якийсь момент, не, не зараз, не завтра, що не можуть вони далі рухатись нічим, ніким. От над цим ми працюємо.
Також відомо про те, що, як сказали Міноборони, що за одинадцять місяців двадцять четвертого року передали силам оборони понад один і два мільйона безпілотних літальних апаратів. Вони різних типів, вони включають і розвідувальні, і ударні, еф пі ві-дрони. Щодо того, що сьогодні надходить від держави, пам'ятаю, що дуже багато військових порівнювали початок повномасштабного вторгнення зараз, скільки, наприклад, таких безпілотних систем було від волонтерів, і що зараз, мовляв, ми бачимо, держава дійсно нарощує ці зусилля. Чи можна сказати, що ось цей рівень дійсно, ну, скажімо, недостатній, тому що ми знаємо, що зброї на війні багато не буває, але все ж таки такий, який може мати паритет з Росією, і як воно відчувається на полі бою, ось дійсно ось ці мільйони дронів, про які говорять в Міністерстві оборони.
Ну, в першу чергу, що можу констатувати, що якість тих поставок, які йдуть в Силу оборони, я зараз не кажу, не кажу вже зараз про міни, я кажу про Б П Л А, дронів, покращилась, це факт, чесно кажу, покращились, і дрони, які до нас потрапляють, вони стали набагато якісніші, і ми знаємо постачальників, які обирає Міністерство оборони, ми з ними співпрацюємо, ми досліджуємо всі їхні нові розробки, у нас є комунікація горизонтальна, не тільки вертикальна, і це дуже важливо.
Щодо кількості, звичайно, завжди хочеться більше, але ми розуміємо, що теж держава не безмежні ресурси має, тому ми так плануємо, замовляємо те, що нам треба, за кожен дрон, за кожну поставку, прям ретельно у нас є люди, які працюють для того, щоб ми отримали те, що маємо отримати. Також нам дуже сильно допомагають муніципалітети, прям від маленьких сіл до міста Києва, місто Київ взагалі там, ну, це шалені ресурси виділяє Сили оборони, і от ми зараз на, на днях, буквально завтра, отримуємо чергову дуже велику партію і вантажівок, і пікапів, і там шістсот п'ятдесят еф пі ві дронів буде найкращої якості. Тобто, дякую містам, теж велика підтримка. І, звичайно, українцям, українським компаніям, громадянам, які нас підтримують, ми за ці кошти докуповуємо компоненти, яких не вистачає для того, щоб ті самі дрони, які ми отримуємо від інших постачальників, допрацьовувати, покращувати, тому що технологія змінюється, і ми маємо завжди мати чим її е, допрацювати, цю технологію, для того, щоб дрон долетів і відпрацював.
Щодо роботи дронів, от також ми бачимо, що часто Ахіллес демонструє роботу, фото, відео. На жаль, не все можемо показати, тому що нас YouTube може, знаєте, трішечки насварити за це. Там окупанти видно, як біжать, за ними летить дрони, ну і, власне, ці всі такі яскраві картинки, які ми дивимося. Пане Олесе, є якась така тенденція серед окупантів? Тому що от напередодні було одне із відео, які також військові наші публікували, де окупант лише побачив дрона, він відразу в себе вистрілив. Надзвичайно така вражаюча картинка. Ми знаємо, що в них там є цілі інструкції, як а, себе вбити, знешкодити, ліквідувати. Як це відбувається от насправді? Так, що частіше роблять окупанти? Чи дійсно от, а, вони все ж таки надають перевагу тому, щоб тут і зараз себе ліквідувати, аніж там, я не знаю, а, залишитись пораненим і насправді боятися там якихось нальоту наших дронів?
Вони бояться здаватись в полон. Оце от після, після думки, що їх можуть взяти в полон, вони е, себе інколи дійсно вбивають, тому що їх пропаганда каже, що якщо ти здашся в полон, ти зрадник і все.
Mm.
Якщо ти здашся в полон, то тебе там, ну, тебе вб'ють нацисти, до яких ти потрапиш. Тобто в них там немає розуміння, що з ними все добре, коли вони потрапляють в полон. Але я знаю, що дуже багато ці ефіри дивляться росіяни, і інколи навіть дивляться коментарі до цих ефірів, там прям пишуть вони там десятками. Якщо на вашого родича чи друга десь на лінії фронту летить дрон, якщо він зробить ось так або ось так, дрон його не вб'є. Тому що сили оборони працюють згідно Женевських конвенцій, і всі ефіри записуються. Навіть якщо там якийсь окремий пілот буде відчувати дуже велике бажання вбити його, він буде розуміти, що за тобою спостерігають ряд людей, які контролюють ці всі роботи Б П Л А, і ти не зможеш порушити Женевську конвенцію, тому що ми не злочинці, ми захищаємо свою землю і працюємо по законах війни. Тому якщо він так зробить, його ніхто не буде вбивати, йому дрон покаже, куди йти, і це прям буде спеціальна операція. Ось, і точно не треба себе стріляти на, на, на випередження.
От так.
Я розумію, це рідкість, так, коли ми бачили випадки, приклади, коли дійсно дрони виводили окупантів у безпечні місця, брали в полон, але наскільки, можливо, якась така тенденція є? Зараз це може бути частіше чи рідше? Наскільки часто окупанти дійсно були б готові на такі дії?
Ну, це залежить від лінії фронту, від е, локації, де працюємо, і бувають дійсно місця, де важко це зробити, тому що велика інтенсивність бойових дій, і то йому просто можуть спину свої вистрілити, якщо він там почне кудись рухатись. Але якщо буде така ситуація, і буде питання життя і смерті, і він скаже, що він військовополонений, то, звичайно, буде намагання хоча б його вивести, а там вже як буде. Ну точно не наш дрон буде його вбивати.
Сто відсотків ми точно не росіяни і не працюємо, як вони, хоча інколи дійсно, от як ви кажете, як би не хотілося це зробити, дійсно є певні правила, з якими Україна точно працює, не Росія. Щодо сьогодні набору наших військових, щодо нашого поповнення людей у різних бригадах, підрозділах, відомо, що станом на дев'яте грудня понад двадцять дев'ять тисяч громадян отримали консультації в центрах рекрутингу в армію. А от шість з половиною тисяч, навіть трішки більше кандидатів вже проходять етап підбору позицій та оформлення, кажуть у Міністерстві оборони. Ну, насправді, якщо порівняти так майже тридцять тисяч і шість з половиною, то здається, що ну, це дуже мало людей, навіть не половина виходить, погодились або, можливо, на консультаціях щось не так пішло. Як це відбувається, зокрема, у вас? Знаємо, що також є багато бажаючих, ви навчаєте людей. Чи є дійсно більше таких людей, які сьогодні виявляють бажання йти воювати?
А, ну, ми використовуємо всі засоби, які є в наявні, законні для того, щоб мобілізувати до себе особовий склад. Ми е, також самостійно комунікуємо з тим, з ким хто нам треба, до нас звертається в особистих е, комунікаціях. Ми теж роб-, кажемо, що робити. Це на, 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 найбільш дієве зараз. Якщо людина ще не служила, або служила, списана і хоче повернутися, ну, служила і зараз на, в цивільному житті був. Це прямий призов через бригаду, це найкраща історія, як до нас потрапити. Він потрапляє без, в обход, в обхід Т Ц К, в бригаду, і бригада направляє на, на центр підготовки, з яким працює ця бригада. Потім повертається в центр підготовки, де період адаптації, і в цей період адаптації, десь там два-три тижні, ми ще довчаємо його додатково під свої стандарти, а потім, якщо там вже виявилися якісь там додаткові навички, і там пілот-розвідник, вчають по окремій програмі наші найкращі спеціалісти. Ми не, не відчуваємо кадрового голоду, у нас така велика скамейка запасних, але завжди є люди, з'являються, які нам ще більш потрібні, дуже професійні, тому що ми беремо собі найкраще. Знаєте, ми розуміємо, що питання ефективності, питання життя, здоров'я колективу – це якщо поруч з тобою працюють найкраще.
Тому, якщо ви найкращі, якщо ви в цивільному житті, долучайтеся до нашого підрозділу, разом наблизимо перемогу. Ми з першого дня воюємо, костяк батальйону вже професійний, дев'яносто дев'ять відсотків цивільного життя, тому ми розуміємо цивільних <laughs> як, як себе. Ось, і тому наш підрозділ один з найбільш ефективних Збройних сил України. Тобто ми поєднання цивільного досвіду з військовим. Також є серед військових, ну, звичайно, дуже багато професіоналів, з якими ми, у яких ми вчимося і беремо найкраще. Тому долучайтеся.
Що ж, ну і щодо тих, хто, можливо, раніше дійсно зробив якийсь вчинок неправильний, зараз ми говоримо про С З Ч, ми знаємо, що є шанс у таких людей повернутися і не лише у свою бригаду, а взагалі обрати, куди би вони хотіли. І ми бачили повідомлення військової служби правопорядку, яка закликала військовослужбовців, які вперше здійснили самовільне залишення частини, повертатися на службу до нового року. На вашу думку, ось цей шлях повернення, наскільки дійсно він може сьогодні працювати по факту, і чи будуть готові ті бригади, наприклад, так, які сьогодні набирають новобранців, дійсно взяти ту людину, яка раніше, нехай не з їхньої частини, але з іншої, вона пішла, так, по якихось причинах? Чи готові дійсно йти на зустріч таким людям?
Ну, я розумію, що якщо людина пішла в С З Ч з, з якогось підрозділу, ну, називають не бригади, а підрозділи, з підрозділу, то була якась причина, і він явно в той самий підрозділ не захоче повертатися, тому що, звичайно, там не скажуть, типу, о, ми змінилися, ми тепер інші, ми не такі, як вчора, повертайся до нас.
Так.
Тобто, у них був якийсь конфлікт, не знаю, хто там винен, хто правий, це треба кожна історія окрема. Але е, людині треба дати можливість не просто повернутися в бригаду, там вже, як сказали, повернешся в бригаду і тебе, тобі нічого не буде. Ну, це через страх ти продовжиш службу там, де ти був, але там нічого доброго, думаю, не чекає, тому що вже підірвана якась довіра між людьми. Тому треба дати законну можливість перейти в інший підрозділ. Така законна можливість є, там через е, слідчі подає в суд, суд розглядає, приймає рішення, ти повертаєшся там, де ти був, протягом трьох днів тебе переводять туди, де тебе чекають, і там підкладається це документами. Тому я зараз е, до, до суддів і до слідчих звертаюсь, е, дуже уважно е, цим займатися питанням і приймати рішення, дійсно, щоб людині дати можливість піти туди, куди вона хоче піти, і продовжити службу. Тому що серед СЗЧшників є дуже багато професі... професійних мотивованих людей, які хочуть далі продовжувати службу і боротися за, за Україну і за український народ, але е, в більш кращих професійних умовах. Це право людини працювати там, де дійсно він ефективніший і де дійсно він вірить в перемогу. Тому це питання до слідчих, до суддів, щоб вони не, не, не з бюрократичної точки зору працювали тільки, а ще й як по-людськи і державницькі, так знаєте, позиція у них була в роботі.
Ну і ще про те, що робить сьогодні Росія, тому що ми щодня спостерігаємо і за полем бою, і те, що відбувається у мирних містечках, селах, містах України. Ми бачимо, що Росія скидує каби на цивільних, бачимо страшну трагедію в Запоріжжі була, також напередодні Харків. Дуже багато міст сьогодні, на жаль, страждають від ось цих кабів російських, які, очевидно, в них також є у достатній кількості. Ну і також багато експертів говорили про те, а як вони можуть їх вдосконалювати. І йшлось також про якісь нові озброєння, і про С сімдесят «Охотник», де каби тепер можуть бути і на безпілотних літальних апаратах. Як воно насправді все на полі бою відчувається? От дійсно, скільки взагалі по ваших відчуттях може бути в росіян з цього такого ресурсу, як каби? І ми пам'ятаємо, що вони демонстрували нам і п'ятсот, і півтори тисячні, і трьохтисячний каб також говорили, що вони будуть на серійне виробництво ставити. І як насправді сьогодні ситуація на полі бою з цим?
Економіка Росії переведена на військові рейки вже давно, і у них вся, вся економіка, вся промисловість працює над тим, щоб постачати армії Росії, армії окупанта засоби для того, щоб знищувати українців. Вони ненавидять українців, вони хочуть вбити будь-якою ціною і будь-яким засобом, тому поки триває е, війна, вони будуть вбивати. І вони стріляють по, по цивільним містам, по, по лінії фронту, де, де завгодно. Тобто, якщо війна, то стріляють по, по військовим об'єктам, в принципі, це логічно, це закони війни. Але ж вони обстрілюють цивільні об'єкти в містах. Ну це, це, ну, це називається терор, це називається якась навіженість. Я не знаю, як це можна пояснити. І самі росіяни, навіть цивільні, там, є, залишаються якісь там зв'язки у тебе з росіянами, якісь там контакти десь там, ну, вже, вже, в мене вже таких немає, але там в двадцять другому році я там щось там писав, ну як же так, що ж ти думаєш? Вони, ви нацисти, вас треба вбивати, там, і ви там, там кончені і таке інше. Ну, все. Тому поки війна, вони будуть це робити, але е, після того, як дозволили використовувати наші партнери далекобійну зброю по військових об'єктах, це ракетну зброю, ці ракети ATACMS, Storm Shadow, то на тридцять п'ять відсотків стало менше дійсно використання кабів, не тому, що там у них там каби закінчилися, щось, що ще. Б'ємо просто по логістиці, по аеродромах і, ну, наші ракетні війська. І їм набагато важче там десь там злетіти ближче, там і склади зруйнуються їхні. Тобто теж щось робимо для того, щоб їх було менше. І треба все більше і більше робити, щоб в якийсь момент у них теж стало критично мало цих запасів, літаків, аеродромів, Б К, щоб вони менше атакували.
Ну і також про те, що робить Росія, ще, зокрема, бачили дуже такі всі яскравий приклад російського терору напередодні, коли російський дрон влучив у службовий автомобіль МАГАТЕ, який прямував до окупованої Запорізької АЕС. І тут дійсно от вас як фахівця хочеться запитати, Зараз очевидно, що мали би так якась бути така гостра реакція із світу, хотілося б так на такий випадок. Тим більше МАГАТЕ, організація, яка дійсно співпрацює і спілкується із окупантами, і з українцями, тому що вони контролюють, зокрема, Запорізьку АЕС, намагаються контролювати. Можуть росіяни сьогодні якось, скажімо так, вислизнути із цієї ситуації і знову ж таки продовжувати брехати, що, я не знаю, дрон не їхній, це якийсь прикрий випадок і тому подібне. Тут можна якось вже дійсно їм, скажімо так, приховати свій злочин?
Я не знаю, не знаю деталі цієї операції, що там трапилось в цьому випадку, але чисто теоретично можливо, що просто один з пілотів розрахунків окупанта летів, летів, знайшов цілі вразливі. Тобто, знаєте, ну, люди ж різні є підготовки там і розумового складу. Ну, якийсь там туп-, тупенький виявився військовий, який вирішив, що це просто ціль треба знищити. Не подивився там на... Може, камера там була, може там туман якийсь був, ще ж погодні умови тоді. І він, о, автівка. Але ж вона ж точно ніяк військово виглядає. Там вони, як правило, вісім таких білих машинах броньованих, там ленд-крузери, щось таке, ну, так, як, як ООН, там, як там О Б С Є, інші місії. Вони на броньованих машинах і красивих, дорогих. Тому там важко переплутати. Але я вірю в те, що вони могли е, помилитися. Або просто... Ні, ну навряд чи це був якийсь там наказ знищувати машину МАГАТЕ, тому що ніякого сенсу в цьому немає. Крім агресії на свою на, і антипатії додаткової, вони нічого там не добилися.
Ну і також ми сьогодні спостерігаємо за такими світовими подіями. Також цікава ваша думка. Зараз всі спостерігають за тим, як впав режим Башара Асада. Пишуть різні ЗМІ, що він сьогодні виводить мільярди доларів до Росії. Росія, мовляв, забирає також вже залишки своїх військових, своєї зброї звідти, тому що, очевидь, розуміє, що не може зараз втримувати, зокрема, і там ситуацію на контролі. Ну і, можливо, також може бути побоювання, що ось це все, що, можливо, було там до сьогоднішнього часу, може опинитися в Україні. Пане Олесе, сьогодні загалом наші військові дійсно роблять щось неймовірне. Дуже часто експерти кажуть, коли прогнозують, що там Покровськ впаде за тиждень, або там, вже, пам'ятаю, прогнозували бої за місто вже в вересні, ми тримаємось і часто кажуть, що це якесь певне надзусилля. Є розуміння, що якщо раптом прийде якась підмога, більше техніки, більше сили, ми зможемо триматися.
Ну, стосовно Росії, я впевнений, що та інтенсивність бойових дій, інтенсивність бойових дій, яка є зараз в Україні, вона не робить Росію сильнішою, вона робить її слабкішою, тому що вони втрачають воїнів своїх, вони втрачають техніки дуже багато, і те, що стало, трапилося в Сирії, я впевнений, що ті гравці, які там працюють в цьому регіоні, це Ізраїль, це Турція, десь там Америка спостерігає за цим всім завжди.
уважно. Я думаю, вони просто спланували, скористались моментом, знаєте, штовхнули цей ефект доміно, відбувся, розуміючи, що Росія вже не зможе захистити режим Башара Асада. Так воно і сталося. Ось, і так воно посипалося. Наслідки можна дуже багато читати, це там і кінець впливу на Африку, і послаблення або взагалі зменшення впливу на Близький Схід. Там дуже багато. Це сигнал для партнерів Росії, для самої Росії, що як можна швидко змінюватися режими, коли вони нічим не підпитані, окрім там сили, в якийсь, якийсь там момент, короткостроковий або довгостроковий. Стосовно нас, дійсно, у нас, якщо порівняти з двадцять третім роком, коли десь півроку у нас майже не було постачання зброї, це було жахливо. Дійсно, коли ми мали ж потенціал людський, мали воїнів підготовлених і мотивованих після Харківської, Херсонської операції, готові були рухатись вперед, але бац, і просто перестали постачати озброєння, і це дало Росії цей момент для того, щоб побудувати укріплення по, і підготуватися до контрнаступальних дій. Тобто наразі у нас технічно ми зараз сильніше, ніж були там рік тому. З, з особовим складом є проблеми, звичайно, і це окреме питання, але ми готові боротися за Україну далі, у нас є для цього сили і мотивації точно нам ніколи не, не було такого, що не, не вистачало мотивації. Вона є. Тому будемо боротися стільки, скільки треба для того, щоб Україна була незалежна і наші люди були живі і щасливі.
Дійсно, мотивація є, це насправді не може не радувати, але також одночасно з тим, що у Раді говорять про законопроект щодо демобілізації. І ми знаємо, що досі ця розробка вона триває, і, як кажуть Міністерство оборони України, вони нібито до вісімнадцятого грудня планують завершити роботу над комплексним законопроектом щодо умов звільнення наших військовослужбовців зі служби. На вашу думку, чи на часі це, чи дійсно воно може запрацювати на практиці, адже ми розуміємо, що кожного військовослужбовця потрібно буде замінити, навчитися, це також якийсь час. Чи, можливо, вже зараз до цього дійсно йде підготовка і можна так спокійно сказати, що якихось кілька людей так з кожного підрозділу можна було би сьогодні замінити новими людьми, ті, які пройшли підготовку, ті, які змогли би далі воювати?
Я скажу так, що е, якщо брати, наприклад, наш підрозділ, от я про наш скажу підрозділ, якщо з нього забрати <clears throat> декілька ключових людей, які з першого дня воюють, які мають колосальний досвід, які зараз здебільшого вже навчають інших, хто до нас приходить, якщо вони демобілізуються, це буде велика проблема. Тому що у нас немає такої можливості, знаєте, прийшов один, такий самий пішов, такий самий прийшов до нас. І є певна така ситуація в інших підрозділах. Тому ми всі, знаєте, маємо таку усну угоду один з одним, щоб що б там не було, ми будемо воювати разом, тому що коли ми разом, з першого дня ми знаємо один одного, ми цінуємо один одного, і ми навчаємо тих, хто до нас долучається, ми стаємо великою такою, знаєте, родиною професійного батальйону «Ахіллес», ми будемо триматися разом, тому що так ми можемо дійсно бути ефективними. Якщо, але демобілізація потрібна, я знаю, що підрозділи, в першу чергу, це штурмова піхота, яка дійсно виснажується, їх треба там ротації. Стосовно демобілізації, я не можу сказати, тому що не бачу повної картини, що в військах зараз, яка ситуація, які є резерви, які, яка є відсоток Ц З Ч, там відсоток поранених. Ну, це треба все розуміти, щоб відповісти. Стосовно роботи Верховної Ради, ну, хлопці в Верховній Раді трошки втратили довіру. Ось тому я не хочу навіть коментувати їхні там здібності щодо там законотворення. Якось так.
Розумію. Дякую вам, пане Олесе, за важливу розмову, за час і особливо за те, що ви сьогодні робите для кожного українця, для України. Обов'язково до нових зустрічей з вами.
Дякую.
Друзі, з нами Олесь Маляревич, це заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Дякую вам. Закликаю також долучатися до обговорення в коментарях. Підписка, вподобайка, усе, що вам не шкода для нас. Дякую. Бережіть себе кожен.